2 неділі, коли наступив Рахманський Великдень, я зі своєю подругою вирішили перевірити, що ж там може бути на Рахманський Великдень. Бо інтернет пише, що в Рахманський Великдень появляються душі рахманів, можна їх там побачити, вони з портала заходять, виходять. Ну, ми вирішили перевірити. Нас привіз чоловік, ми тихенько туди підійшли до печерної церкви, ми зараз з вами теж туди підемо. Да, зупинились, ми боялися витягати телефони, щоб не засвітити самих себе, щоб не було картинки на ту сторону, тому що звідти все видно. Да. Нас бачать, мабуть, її прикордонники з молдавської сторони, стовпчик молдавський, бачите? Отам біля кукурудзи. І наш стовпчик десь є навпроти. І ми тихенько-тихенько чекали рівно 12 години. Єдине, що ми побачили рівно о 12 годині, вилетіло дуже багато летючих мишей. Прямо ніби з усіх ущелин вони вилітали. Але чому рівно о 12 годині, я не знаю. Вони покружляли десь хвилину, другу, третю і зникли. Після цього стало нам дуже і дуже холодно. Але ми були щасливі. Ми подумали, що ми